Воно завжди відчувається класно. Під'їхали на цю дамбу, вже припаркувались, все. Сиджу і думаю, там можна, в принципі, і так лишити. Ну, а що, що вони з нею зроблять? Ну, що вони підуть три бомби доставати, типу. Ну, нехай дістають, воно ж все одно вже там все споряджено, під'єднано. Бля, влупило воно теж так знатно. Там такий залп хороший був. Розумієш, якщо от просто розказувати, воно не то, це треба бачити, це треба відчувати, це треба, ну, розуміти.
А, значить, сьогодні у нас вночі буде відбуватись заїзд двох екіпажів. Зв'язок Б П Л А виставить, облітати зону виконання. Кожен екіпаж обов'язково перед роботою має облітати зону виконання.
А це, як ти казав, кришка?
Ну, в нас сьогодні заїжджають екіпажі, вони будуть працювати завтра.
У мене був такий дисонанс, коли ми приїхали на цей напрямок. Я їду на пікапі на позицію, я їду замість автомата з клавіатурою.